Topinambur як суперпродукт, принаймні, він є дикою картою, оскільки настільки універсальний, що його можна їсти сирим, приготованим, самостійно або за дуже складними рецептами. Ви часто знайдете його в супермаркетах, але його також можна вирощувати вдома, на городі або навіть у великому горщику на балконі. Це бур'ян, який не вимагає багато зусиль. З ним легко справлятися, він не потребує надмірного догляду та підживлення. Бульба топінамбура просить так мало, але здатна запропонувати так багато. Вона дозволяє насолоджуватися по-справжньому смачними стравами без особливих зусиль. Вона корисна для здоров'я, вона може допомогти знизити рівень холестерину і навіть діабету два типу. Магічне слово інулін, полісахарид, здатний сприяти процесам травлення, а також приносити багато інших переваг. Нарешті, topinambur настільки ж багатий калієм і вітамінами, наскільки і низькокалорійний. У нього є один недолік – він може викликати певний дискомфорт у людей з алергією, а при вживанні у великих кількостях здуття живота і метеоризм. Але з часом, коли організм звикне, ці незручності можна подолати. Ще одним недоліком є його сезонність. Він доступний з жовтня по квітень, і термін його зберігання коротший, ніж у картоплі. Але, незважаючи на це, особливо якщо вирощувати topinambur власноруч, переваг використання топінамбура дуже багато. Спробуйте, щоб повірити.
Provare per credere. Ciao!